Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат Європи 2027 в форматі U21. Одним словом, молодіжки зустрічаються 10 жовтня в п'ятницю в рамках євровідбору на Євро 2027 серед молодіжних команд. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Буду дуже коротко, але кому цікаво, у нас є телеграм-чат, телеграм-канал і майстер-клас група в Фейсбуці. Ласкаво просимо, посилання в першому закріпленому коментарі в описі під кожним з моїх відео. А я назву 7 матчів, мої варіанти прогнозів. U21, Євровідбор на чемпіонат Європи 2027. Латвія-Грузія. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,2. Північна Македонія, Вірменія. Вірменія заб'є. Індивідуальний тотал Вірменії більше 0,5, 1,5 коефіцієнт. Естонія, Люксембург. Тут просто тотал більше 2,5, 1,85. Молдова, Англія. Англія перемога за форою мінус 2,5. 1,7 коефіцієнт. Чехія, Азербайджан. Чехія перемога і тотал більше 2,5. 1,66. Туреччина, Литва. Туреччина перемога за форою мінус 2 рівно. 1,87. І УКРАЇНА-УГОРЩИНА. Обидві заб'ють, тотал більше 2,5, 2,19 коефіцієнт. Дякую, що вислухали, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. За підтримку, активність, перегляди, увагу і повагу завжди вдячний кожному з вас, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі, всім па-па!